Поговоримо.
Друзі, а чи знали ви, що цукровий діабет – це дуже поширена проблема? В Україні він займає третє місце за поширеністю після серцево-судинних захворювань, а також після онкології. Його перебіг дуже часто є безсимптомним, що дуже ускладнює діагностику та лікування. Власне, для того, щоб розібратися в цій непростій проблемі, в цьому питанні, будемо сьогодні спілкуватися із запрошеною гостею, із лікаркою-ендокринологом. Поговоримо ми про те, як же запобігти хворобі, як її визначати, і ще багато інших питань обговоримо. Отож, вже з нами на прямому телефонному дзвінку лікарка-ендокринологиня, дієтологиня Анастасія Соколова. Пані Анастасія, вітаємо вас.
Вітаю!
Дуже раді вас чути.
Дякую за запрошення.
Так, щасливі, що ви з нами. Скажіть, будь ласка, як ваш настрій, чи ви в безпеці зараз?
Так, дякую, все чудово, сподіваюсь, ви також.
А знаєте, сьогодні говоримо на таку важливу тему. Чесно кажучи, я рідко про це задумувалася, але коли почала читати статистику, зрозуміла, що це дуже розповсюджена така хвороба, діагноз е, діабет. І, власне, хочеться у вас запитати, скажіть, будь ласка, а от чим діабет відрізняється від інших порушень обміну речовин? І як взагалі зрозуміти, е, що є якісь проблеми саме от з цією сферою здоров'я і що треба звертатись до лікаря, щоб перевірити рівень цукру в крові?
Угу. Дякую, що ви піднімаєте цю тему, особливо сьогодні. Я вам скажу більше, що п'ятдесят відсотків людей, які мають цукровий діабет, не знають про нього. І тому так важливо піднімати цю тему. Чим відрізняється цукровий діабет від інших видів обміну? Насамперед тим, що це порушення вуглеводного обміну, тобто проявляється підвищеним рівнем цукру. І насправді цукровий діабет – це збірне поняття багатьох захворювань, які проявляються високим цукром. Адже існує багато типів цукрового діабету, найбільш вивчені, найбільш поширені. Перший тип цукрового діабету і другий тип. Як я вже казала, це принципово різні захворювання, як за причинами, за механізмом виникнення, так і за лікуванням. Але через те, що вони проявляються високим цукром, то так і об'єднують цукровий діабет. І на другу половинку вашого питання, як це запідозрити. Насправді, ем, важко. Важко, і саме через це кожна друга людина, яка має цукровий діабет, не знає про його існування.
Ай.
Але симптомами, такими симптомами, які можуть натякнути, це є відчуття спраги постійне, через це надмірне вживання води і часте сечовипускання, а також незаживання ран.
Угу.
Ну, або порізів, ран, <clears throat> якихось негараздів, ну, в шкірному плані мається на увазі.
А, але це і безсимптом, безсимптомний перебіг можливий. Тому за сучасними рекомендаціями всім, хто, хто досяг тридцяти п'яти років, контроль цукру наче і глікованого гемоглобіну є обов'язковим. Саме через те, щоб вчасно виявити, навіть коли ще немає симптоматики.
Угу. Тобто от ті симптоми, які ви описували стосовно там незаживання ранок, коли е, там часте сечовипускання і так далі.
Угу.
Скажіть, будь ласка, це вже, я так розумію, коли є у людини діабет, правильно? Е, ага, а, а тоді...
Так, так, безумовно.
А тоді оцей переддіабетний стан, коли, знаєте, на, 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 на цьому, на кордоні ризику, так би мовити, як визначити тоді в такому випадку, що існує загроза для того, що е, може наш організм знов захворіти діабетом, і які ризики взагалі для здоров'я оцей переддіабетний стан може нести?
О, точно. Дякую, що підняли цю тему, тому що преддіабет, і це важливо розуміти, це оборотний процес. Тобто це ще зворотній. Якщо цукровий діабет – це діагноз вже не зворотній, то преддіабет – це от початкові прояви, але які ще можна повернути до норми. А, існує а, групи ризику або ем, рекомендації, кому потрібно робити контроль для вчасного виявлення преддіабетичного стану. І це люди з надмірною вагою або ожирінням. Це люди, в які мають родичів з цукровим діабетом, вже діагностованим, передусім батьки або рідні брати і сестри. Це жінки, які народили плід вагою більше чотирьох кілограмів. Це люди, які не мають регулярної фізичної активності. І це такі супутні стани, як синдром полікістозних яєчників у жінок, або прийом деяких медикаментів, які тим чи іншим чином можуть погіршувати чутливість до інсуліну. І всім, хто досяг віку тридцять п'ять.
Угу.
Тобто нам потрібно йти на випередження. Якщо вам вже є тридцять п'ять, але жодних скарг і інших факторів ризиків, які я перерахувала, немає, то все одно потрібно проконтролювати цукор. І також люди, які вже мають оце вісцеральний жир, а, а саме люди, які мають підвищений тиск, артеріальна гіпертензія або підвищений рівень холестерину. Насправді це процес одного й того ж впливу ем, вісцерального жиру на організм. Тобто люди з преддіабетом можуть мати артеріальну гіпертензію, або люди з підвищеним тиском можуть мати преддіабет. Тому якщо ми зловили або підвищений холестерин, або підвищений тиск, або надмірну масу тіла, Проконтролювати себе на предмет пошуку цукрового діабету обов'язково.
А можна таке уточнююче запитання, якщо ми говоримо про контроль, розуміємо, що, наприклад, люди, там, які мають е, вісцеральний жир або там е, не, не часто займаються спортом, або ті інші проблеми, які ви описали, от як часто їм треба перевірятися тоді?
Точно.
Бо ж ми розуміємо, що загроза може бути якби, ну, не один раз, а потім все зникло.
Угу. Є. Які практичні питання, Анастасія? А, абсолютно вірно. Ми робимо перший контроль, якщо цифри нормальні, і бажано, щоб це прокоментував не сам, зорієнтувався по лабораторним референтним значенням, а е, звернувся до ендокринолога, терапевта або сімейного лікаря. Якщо підтверджено, що вуглеводних порушень немає, то контроль наступний через три роки. Якщо підтверджено, що е, наразі порушень немає, але фактори ризику високі і ризик зберігається, то контроль щорічний.
Угу. А тоді виникає ще таке питання у мене. Ви згадували, що мають проходити оцю перевірку люди, у яких батьки е, хворіють на діабет. Умовно кажучи, ми можемо сказати, що існує тоді така генетична схильність е, у тому, що ти теж можеш захворіти діабетом. Які взагалі існують причини виникнення діабету?
Так, за визначенням цукровий діабет – це генетично детерміноване захворювання, що означає, що ген діабету передається спадково. Але тут є моменти, не обов'язково в кожному поколінні. Тобто, безумовно, якщо батьки, тим більше обидва батьки мають цукровий діабет, то ем, передача гену дитині дев'яносто відсотків приблизно, ну тобто дуже високі, але навіть бабуся, дядя, тьотя, тобто якщо хтось в родині мав цукровий діабет, то передача гену ймовірна, а, але генетична схильність присутня, то генетично детерміноване захворювання. Але чи виникне цукровий діабет, чи ні, залежить від багатьох чинників. І оскільки ми вже е, торкалися теми типів, то цукровий діабет першого типу від другого відрізняється. І в основному, коли зараз кажуть діабет, цукровий діабет, і неінфекційна епідемія сучасного світу, особливий спосіб життя, то мова йде про цукровий діабет другого типу, тому що це захворювання має дев'яносто відсотків людей, хворіючи на цукровий діабет, загалом, ну, вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків. І це той стан, який можна попередити. І це той стан, який розвивається на фоні преддіабету, е, о, в, е, залежить від віку і, і підвищує ризики артеріальної гіпертензії або там підвищення холестерину. Тобто мова про другий тип.
Перший тип цукрового діабету – це аутоімунне захворювання, тобто причиною є нелюбов імунної системи до клітин підшлункової залози. І, на жаль, на це ми вплинути не можемо. Ми не можемо профілактувати цукровий діабет першого типу. Це те, що виникає на фоні генетичної схильності, часто в молодому, юнацькому, шкільному, дитячому віці. І це, ну, ось, аутоімунна схильність. Ем, а ось цукровий діабет другого типу причинами на фоні генетичної схильності буде ожиріння, підвищений тиск, холестерин, е, недостатня фізична активність, неповноцінний сон, стрес, емоційні гойдалки і там інші супутні стани. Тобто те, що ми розуміємо, такі, знаєте, життєві причини. Е, на жаль, аутоімун, е, аутоімунний діабет, цукровий діабет першого типу, чітких алгоритмів на профілактику немає.
Угу. Пані Анастасія, тоді виникає у мене інше питання. От ви згадували, що у дітей саме оцей перший тип виникає, е, про, просто, на жаль, так трапляється в організмі. Але е, чи різниця діабет у дітей, там прояви його, від того, як це проявляється у дорослих?
А, так. Так, я тут хотіла би підкреслити, можливо, колеги будуть чути і тут правильно відмітити, що раніше вважалася вікова категорія, віковий скринінг важливий, тобто перший тип відносився до дітей, другий тип відносився до дорослих, і це було там в підручниках університету, так і писали. На сьогодні ця межа стерта. Може бути цукровий діабет першого типу і в дорослих. У мене пацієнтка шістдесят п'ять років, перший тип цукрового діабету вперше виявлений. Так само, як і, на жаль, цукровий діабет другого типу дуже помолодшав. І діти, які мають гіподинамію, недостатнє фізнавантаження і ожиріння, ем, поповнюють когорту цукрового діабету другого типу навіть в шкільному віці. Але на ваше питання, чи відрізняється? Безумовно, і відрізняється типом діабету, тому що це різні захворювання. Цукровий діабет першого типу причиною є ушкодження клітин підшлункової залози. І тільки коли ушкоджено, тобто ну, не працює дев'яносто відсотків клітин підшлункової, тоді виникає симптоматика і цукровий діабет. І, як ви розумієте, це виникає швидко, блискавично, різко. І вся а, клініка, симптоматика теж така яскрава, переплутати не можна, дитина стає різко в'ялою, запах ацетону від тіла, Червоні щічки, дуже багато незвично вживає рідини, постійна спрага, часте сечовипускання, і це стається різко. Тому тут, ну, переплутати картину не можна, тому що це аутоімунний процес. Все було добре, а потім раз, в момент залози нема, підшлункової не працює, інсулін не виділяється, і ніщо, крім інсулінотерапії, не допоможе покращити стан.
Угу.
А другий тип, вже він повільно, він пройшов стадію предіабету, яку ніхто не помітив, і далі йду, не займаюся спортом, погано харчуюсь, набираю вагу, і тут випадково на якомусь чекапі побачили високий цукор. Тому, як ви розумієте, цукор то високий у всіх, але і причини, і яскравість, і симптоматика, ну, геть різна. І лікування теж.
Тоді виникає в мене ще до вас питання, які, можливо, міфи от ви на своїй практиці чули і зустрічали, там стереотипи, <laughs> можливо, якісь стосовно дієти при діабеті, або якісь інші речі. От, і чи можете ви поділитись цим, або щось спростувати, або навпаки підтвердити?
Найпоширеніший міф, ну такий, знаєте, вираз, що цукровий діабет від того, що я їм смаколики і цукор. Це от перший міф, це коли до мене приходять на скринінг, що правильно, я пишаюся такими пацієнтами і клієнтами, але кажуть, я так багато їм цукру, мабуть, в мене цукровий діабет. Ну, знаєте, співзвучно.
Угу.
Але ні, це міф. Я не е, наполягаю на вживанні великої кількості цукру, безумовно, але якщо підшлункова залоза і обмін речовин не порушено, то кількість вживаного цукру не буде мати прямого зв'язку до розвитку цукрового діабету ані першого типу, ані другого типу. Але маса тіла і вага, тобто їм багато цукру останні двадцять років, тому моя вага в когорті ожиріння, оце вже буде підвищувати ризик. Але цукровий діабет не від цукру, це генетично детерміноване захворювання на фоні факторів ризику. Другий міф вже в людей, які мають цукровий діабет, і от стосовно дієти, часто раз цукровий діабет, то треба виключати всі продукти, що містять вуглеводи, що містять в той чи іншій мірі цукор. Це логічно, але це неправильно, тому що існує поняття корисних вуглеводів, повільних, повільно засвоюваних, яку дають, які є джерелом енергії. До них відносяться крупи, цільнозерновий хліб, паста твердих сортів пшениці, фрукти, овочі – це все ж вуглеводи, і їх не можна виключати.
А, але їх кількість має бути визначена, дещо обмежена, якщо ви переїдали, і це розказує ендокринолог або ендокринолог-дієтолог. А також міф: люди вважають, що фрукти – це не вуглевод. Ось пюрешка – це погано, а банани десять в день – це ж фрукт, <laughs> це ж вітаміни. Безумовно, фрукти – це вітаміни. І вони не забороняються до вживання людям з цукровим діабетом. Але їх кількість має бути класифікованою, визначеною і також в деякій мірі обмеженою. В середньому двісті п'ятдесят — триста грам на добу, тобто два середніх фрукта. А, адже фрукт містить фруктозу, хоч вона й природна, і корисна, багата вітамінами і клітковиною, але це перетворюється врешті-решт на глюкозу. А, також з частих, я не можу сказати, що це міф, але часте питання. У мене цукровий діабет, що бути з алкоголем? Це прямо на кожній консультації це питання, особливо напередодні новорічних свят. Скажу так, що нагадую, що алкоголь – це вуглевод, молекула спирту дуже калорійна, і спирт – це вуглевод, тобто містить цукор. Але від виду алкоголю буде різний вплив на цукор. Е, деякий алкоголь може різко знижувати цукор аж до гіпоглікемії, це ускладнення цукрового діабету, а деякі види алкоголю підвищать рівень цукру. Тому нагадую про те, що не існує безпечної дози алкоголю, краще вести здоровий спосіб життя, який передбачає невживання або дуже незначне помірне алкоголю.
Угу. Ну, ми наголошуємо нашим слухачам все ж таки на тому, що не варто вживати алкоголь.
Абсолютно.
Так, це точно. Дякуємо вам велике за те, що поділилися міфами, власне. Але е, якщо ми говоримо взагалі про вживання цукру для людей з діабетом, е, чи можуть люди вживати цукор? І якщо так, то в якій кількості? Тому що це таке, знаєте, питання начебто е, просто звучить, але по факту мало хто цим цікавиться глибоко.
Um, Так, питання дуже практично, тому що за рекомендаціями солодощі, доданий цукор, солодкі рідини, солодкі напої мають бути максимально обмежені для всіх, і для людей з цукровим діабетом це має особливі переваги. Цукор все одно залишається в нашому раціоні, в крупах, в крохмалистих овочах, буряк, морква, картопля, батат, залишається у фруктах, в кольорових овочах, помідор, нам баклажан, це все містить цукор. Тому сказати, що я зовсім не буду вживати цукор, ну все одно ні, ми будемо вживати зі здорових нутритивних груп продуктів. Якщо є можливість повністю забирання у цього доданого, штучного цукру ем, у вигляді солодощів, десертів, то це має переваги для всіх, для цукрового діабету е, також. Але я тут додам такий акцент гнучкий, що е, люди з цукровим діабетом мають контролювати рівень цукру. І це є от основна така мета самоконтролю, аби тримати цукровий діабет під контролем, а не щоб діабет контролював своє е, ваше життя. Тому під контролем цукру індивідуальні харчові плани, харчові схеми, харчові уподобання можуть бути. І часто вони дозволяють включати десертик, смаколик, їжу для радості, так звану.
Угу. А тоді виникає питання, чи треба людям, які от хворіють на діабет, завжди приймати інсулін? Чи, можливо, вони якось інакше також можуть підтримувати рівень цукру в крові?
А, так, це е, ні, не обов'язково. А, обов'язкова інтенсивна інсулінотерапія показана і життєво необхідна тільки людям з цукровим діабетом першого типу, тому що причиною виникнення є ушкодження власних клітин. В людей немає інсуліну, і без інсуліну ззовні з ін'єкціями життя не буде. Всі інші типи діабету, куди відноситься і поширений цукровий діабет другого типу, мають власний інсулін. І причина розвитку захворювання в нечутливості цього інсуліну власними клітинами. Тому підвищення чутливості до власного інсуліну е, на передусім це таблетовані цукрознижуючі препарати, і на деяких етапах, ем, коли не дозволені таблетки, наприклад, при вагітності, або коли вже стаж, тривалість діабету така, що і власні клітини вже не можуть виділяти достатню кількість інсуліну, тільки тоді, і не завжди, і не часто, на додачу до таблеток буде додаватись інсулін. Але не часто, особливо, якщо людина якісно пропрацювала базове лікування, а це модифікація способу життя.
Пані Анастасія, маю до вас ще таке питання, от я думаю, ключове, базове, те, що, я думаю, цікаво багатьом нашим слухачам. А чи лікується діабет? Чи лікується він е, в контексті того, чи можна від нього взагалі повністю вилікуватись, чи потрібно якби постійно просто вживати якісь препарати, контролювати рівень цукру і вилікуватись до кінця нереально?
Угу. На жаль, повного виліковування чи зняття діагнозу неможливо.
З цукровим діабетом можна тільки компенсувати його стан. Компенсувати цукровий діабет означає мати нормальні рівні цукру, які не будуть призводити до впливу на інші органи і викликати ускладнення чи впливати на якість і тривалість життя. Ну, загалом це і чудово, якщо компенсований цукровий діабет, то жодних негативних перспектив немає. Але вилікуватись повністю не можна. Це, можливо, да, такий негативний момент, але будемо шукати оптимізм і в цьому. Люди з цукровим діабетом вимушені, і це добре, мати здоровий спосіб життя. Адже здоровий спосіб життя для людини з діабетом не відрізняється від того здорового, який має людина і без діабету. Просто вони точно це будуть робити і будуть здоровішими.
Пані Анастасія, ви так тонко підійшли до мого передостаннього питання, яке я вам якраз хотіла поставити, власне, стосовно здорового способу життя і загалом стосовно рекомендацій про профілактику діабету. От які, можливо, основні рекомендації ви могли би дати?
Профілактувати можна тільки цукровий діабет другого типу. Тому зараз про нього. Профілактика заключається в збалансованому харчуванні, без строгих заборон, без голодовок, без різних інших таких сильних обмежень. Гнучке збалансоване харчування, бажано індивідуально підібране, яке буде відповідати смаковим і культурним уподобанням. Саме так пишуть рекомендації. Другий пункт, і він обов'язковий, це регулярна фізична активність. І я завжди даю не з метою зниження ваги, а з метою підвищення чутливості до інсуліну і не допускати механізм, по якому цукровий діабет може розвиватися. Це робить саме регулярне фізнавантаження. Третє – це е, стрес-менеджмент, як пишуть рекомендації. Щиро скажу, як повністю забезпечити ідеально е, стрес-менеджмент в сучасній Україні, не знаю, але намагатися ми маємо. А, і е, проходити чекапи, аби точно знати, що ризиків немає, вони не підвищені і не підвищуються, або, якщо такі є, вчасно зреагувати і не допустити необоротних станів.
Дуже дякую вам, пані Анастасія. Можливо, наостанок маєте якусь пораду або рекомендацію загалом от в контексті теми для наших слухачів. Зараз у вас є чудова нагода це сказати.
А, дякую. Так, я б хотілось, хотілося б сказати, що а, цукровий діабет – це не вирок, причому немає значення, який це тип. А, якість життя, тривалість життя для людини з компенсованим цукровим діабетом не відрізняється від тої, яку мають люди без цукрового діабету. А, а профілактувати цукровий діабет другого типу можна і потрібно, і хай кожен почне з себе, і тим самим зміцнимо здоров'я нації і не допустимо цукровий діабет другого типу.
Дуже дякую вам. Дякуємо, пані Анастасія, що були сьогодні з нами.
Дякую.
Хочемо вам також від команди Radio Golos Nadii побажати Божих благословень, міцного здоров'я, тримайтеся і маю надію, що почуємось. Всього вам найкращого. До побачення.
Дякую, будьте здорові.
Надихайся голосом надії.
Radio Golos Nadii.